Вітаю вас, друзі! Нещодавно мені пощастило побувати у Норвегії. Хоч ця подорож була нетривалою, але вона залишила багато чудових вражень. Ця набережна називається Край світу. Вона захоплює своєю суворою красою. Як же круто пливти на паромі, коли за вікном море і злива. Це картинна галерея, де можна поглянути на цікаві твори різних художників. А ось така неймовірна бібліотека, яка точно не залишить нікого байдужим. Дуже крута. Цікаво було подивитись на незвичайну архітектуру, яку охороняють як пам'ятку культури. Дякую за перегляд. Відео вийшло коротким. Часу було дуже мало і погода не все дозволила побачити. Але це привід повернутися у цю казкову країну.